Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми поговоримо з вами про два займенники I та me і як не плутати ці займенники. У нас є невеличке правило. I – це підмет. Він показує того, хто виконує цю дію. Me показує додаток, це той, хто отримує цю дію. Давайте подивимося на прикладах. I called Mary. I called Mary. Я подзвонив Мері. Дивимося. I – це у нас тут підмет. I called Mary. Я подзвонила Мері. Я виконую якусь дію. В даному випадку я дзвоню. Інший приклад. Mary called me. Мері подзвонила до мене. Тобто, кому вона подзвонила? Тому, хто отримує цю дію, отримує дзвінок. Mary called me. Тому тут ми поставили I, а тут ми поставили me. Повторимо ще раз. I – це у нас підмет. I talked to Anna. I talked to Anna. Я поговорив з Анною. I виконує дію підмета, тому ми поставили тут I. Наступний приклад. Anna talked to me. Anna talked to me. Анна говорить до мене. Me в даному випадку це додаток, тобто той, хто отримує дію, так, в даному випадку спілкування. Наступний приклад. Anna and I are friends. Anna and I are friends. Якщо ми беремо будь-які імена, там Галина, Марія, Катерина, і додаємо and, і, то потім ставимо I. Зазвичай так і є у англійському спілкуванні, коли перераховується кілька імен або хтось, і вже останнім стає I. Oksana and I are friends. Оксана та я, ми є друзі. Тобто тут уже у нас подвоєний, так, підмет, але все рівно є основний I. The gift is from Oksana and me. The gift is from Oksana and me. Тобто цей подарунок він від Оксани та мене. Тут мене використовується як додаток. І останній приклад. You and I are in the photo. You and I are in the photo. Ти та я на цьому фото. Чому ми тут поставили I? Тому що ми знаємо, що після, наприклад, імен або після е, когось ми ставимо I. І в даному випадку тут у нас є теж подвійний підмет. You and I. You and I. Наступний. It's you and me in this old photo. It's you and me in this old photo. Це ти та я на цьому старому фото. Тут ми теж поставили me, тому що тут me виконує роль додатка. І також є ще невеличке таке правило в англійській мові, що зазвичай американці після it is вони будуть ставити me, вони не будуть ставити I.
Тут зрозуміло. Тепер я хочу, щоб ви подумали разом зі мною і надали відповіді на запитання. Я написала тут приклад речень, і вам необхідно буде поставити тут I або ж me, подумати самому. Давайте нагадаємо правило, що I – це у нас підмет, це той, хто виконує дію. Me – це object, тобто додаток, той, хто отримує цю дію. Далі. My friends planned the party. My friends planned the party. Думаємо, що ми сюди поставимо? Мій друг та запланували вечірку. Правильно, ми сюди поставимо I. My friends and I. Адже тут у нас мої друзі та я виступають як підмет, так? Наприклад, мої друзі та я. Далі Kate and I або ж me met the client today. Kate and met the client today. Що ми сюди поставимо? Подумайте. Подумали? Правильно. Тут ми поставимо I, адже I в даному випадку виступає також підметом. Kate and I met the client today. Наступний приклад. They thanked many times. They thanked many times. Вони подякували багато разів. Що ми сюди поставимо? Думаємо. Вони подякували кому? Мені. Тому ми ставимо тут me. They thanked me many times. Bob and are leaving early. Bob and are leaving early. Що ставимо? Так, вірно. Знову ми поставимо тут I. Чому? Тому що тут I та Bob буде виступати підметом. Bob and I are leaving early. Боб та я йдемо раніше. Сподіваюсь, що це відео стане вам у нагоді. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Toodles!